А перед початком цього відеоролику я пропоную, як і зазвичай, зараз когось добавити із вас до себе в друзі. Перша людина це буде на рандомі. Кого я оберу, то і буде. Сьогодні хочу от сторінку 20. От 20 сторінка, от прям щось шепче мені, знаєш, наче от там хтось є для мене цікавий. Так, 18, 19 і 20 сторінка. Так, ану. О, диви. <laughs> Санхтіюти. От прям через те, що у тебе таке, знаєш, позитивне обличчя, видно, що ти позитивна людина. А це бем, перший пішов. І двоє людей із коментарів. Так, і перша людина із коментарів це XX Сергій XX. Accept request, бем. Наступний. І наступний це ТВВП. Такий доволі цікавий нікнейм. <laughs> Accept request є. Полетіли провіряти, чи всі є на місці. Ну і як ти можеш бачити, Сергій є, ТВВП є і Сенді ЮТ є. Ну а я тобі нагадую, що якщо ти хочеш потрапити до мене в друзі, то обов'язково постав вподобайди на цьому відосику, пиши в коментарі свій нікнейм та підписуйся на канал. Ну а я бажаю тобі лише вдачі та приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів в дуже цікавий режимчик. Ой-ой-ой, це щось типа Skibidi Tower Defense, але <laughs> це щось неймовірно нове. І, ну, обалдеть, я ще поки що нічого не понімаю. І от єдине, що <laughs> я хотів би трошечки зменшити звук, тому що це халепа. Ага, а цього я, напевно, навіть робити не можу. Да, шкода, тому що звук просто в ігрі ой-ой-ой. <laughs> Дуже голосно. Так, і що я зразу перед собою бачу? Я бачу вообще купу всього. Я бачу ось до Годліка. Це перше, що я побачив тут. Угу. Upgraded Titan TV Man 2.0. Ага. І що? Я можу тако підійти, типу? А, ось до щось є interact. А, так то за робукси. Ага, щас, уже, біжу. <laughs> А, ось до є персонажі, і вони всі за голду. Йо, 5 тисяч, 10 тисяч, 15, ну і по наростаючій. Угу. І це, я так розумію, також за робокси, правильно? Да, то все за робокси. Угу, хорошо. Ну і все, що мені залишається, це бем, полетіти зразу кудись в якийсь Enter Fight, що то там play. А, ось якийсь туалет. Їх треба розвалювати, диви, бам-бам-бам. <laughs> Валю, валю. Я за якогось самого звичайного чувачка, він якийсь такий, ну біто. <laughs> Сказав би я так. З них тільки по 20 голди. Ой-ой-ой-ой, уже щось прям геть близько. Старіна, ти чого не криєш? Я ж на тебе надіюсь. Поможемо так нашому кенту, а то я бачу, у нього є певні проблеми, про які він не говорить. Ой-ой-ой. А тут також, типу, хвилі є якісь, да, чи що? Я не розумію просто поки що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. До мене вже збоку заходять. Ну, нормально, хотів я сказати, справляємося. І тут я побачив боса. У мене окружають хлопці, ви де? Мої кенти. Що ж ви не прикриваєте? Це жесть. Да, ну цей обичний тіпок, це, звісно, прям вообще щось. Біда, халепа. <laughs> Ну це прикол, вообще. Я ніколи такого ще не бачив. Диви, який він здоровий, йо! Це хана. Я тут з звичайними еле як справляємося. Диви, диви. <laughs> Жесть! А коли я так зможу, я теж так хочу, чуєш? Обалдеть. О, все, розвалили, бам. О, а це що за штука, диви? Що воно горить?
А ну? <gasps> Опа! <laughs> Бам, диви! Який я, да? А, тут ось до кнопки жмеш і у тебе скіли. Ага, все, я поняв. Хорошо. Бем. Розкидаємо наші бомбочки в різні сторони. Ой-ой-ой, бос. Вибач, не побачив тебе одразу, старіна. Бем. Так, жуки малі, а ну пішли вон отсюда. <gasps> Ой-ой-ой. А мене прям конкретно з усіх сторін окружають, ти поняв? Ось бос. А що у нього так хп мало? Це ми вже його так розвалили, да? <laughs> Я щось і не помітив, поняв. А, ось внизу якась штука світиться, поняв? І це то, я так понімаю, наскільки мені дали оцього чувака, яким я зараз бігаю. Тобто через 10 секунд я вернуся знову в звичайного кента. Блін, ну це, звісно, не прикольно. Хотілося б постійно просто таким бігати, ну і все. Ага, а в мене тут супер, типу, оці мої скіли на звичайному, це типу просто швидкість. Ага, і ривок. Все, поняв. Ну розвалюємо, розвалюємо конкретно, диви. Fredbear Play Release Plane. Не поняв. А, це він ось цю штуку визвав. Ого, ого. Жесть, ну я поки що погано що понімаю. От я тільки бачу щита, я хотів би його взяти, але я, походу, не встиг. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Всі щось стріляють, щось бахкає, поняв. Ті того б'ють, ті того б'ють. Я в шокі теж бігаю своїм оцим <laughs> самим звичайним персонажем. Нічого не понімаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, халепа, халепа. Отако можна? Бем. А то щось до мене вони прям конкретно підбираються дуже близько. Поможіть мені, пожалуйста. Халепа, халепа. Тут прям вони з усіх сторін вообще. А, ось зверху, да, є хвиля 16. А скільки всього? Скільки всього хвиль? Мені хтось розкаже? <laughs> Я хотів би знати просто. О, там щось випало. Да, диви, якась скриня. А ну? Бем. І що? І нічого, да? Я поняв, хорошо. А він прям конкретно цими ракетами їх розвалює, ти бачиш? Я теж хочу собі якогось персонажа. Так, подожди, gifts. Ага, я можу забрати ось до монетки різні. Бем-бем-бем. Camera Woman дали. Щось attack X2, я так поняв. Експа X2, ага. О, диви, я тепер хоч отака беба. А, і можу ось стукати вантузом. Хорошо. Все, поняв, що в неї по скілам. Ага, такий самий dash і... Ракети дві пускає, обалдеть! Все, я поняв, я хочу це затестити. <laughs> Я дуже хочу затестити то. О, диви, у Фредбера оцей upgraded Titan Cinema, обалдеть. Крутий ти хлопець. Так, о, одразу ось до бос. Бам, туди ракетки. Нормально демеджа влетіло, да? Обалдеть. Ні, ну це вже хоч трошечки на краще, поняв? Да, не набагато, але все одно це краще, аніж самий звичайний. Єдине, що от мені дуже цікаво, дійсно цікаво. Скільки тут. Ой-ой-ой, всього хвиль, бем-бем-бем. Ракеток вам, пацани. <laughs> Не розслабляйтесь. Ой-ой-ой, а воно теж у мене ракеток може стріляти. Я поняв, хорошо. Бам, ловіть. Бам! <laughs> Мінус 3, є. Так, а тут я бачу ось доше Daily, бем. Ага, ну мені просто там монетки дали, я поняв. О, ось отут можна відкривати якраз оцей кейс. Мені випало 700 голди. Угу.
Ну, не знаю, не знаю. Скільки це прикольно. А я тут поки заговорився, в мене тут бос прилетів. Обалдеть. Як він тільки мене ще не задамажив. Це цього я взагалі не поняв. Але, ну, якось це получилось. <laughs> Ой-ой-ой. А ну лови ракети, бро. Але хвилі щось прям поняв, максимально довго йдуть, як на мене. Опа, все, я біжу сюди, бо мені дали якогось чувачка. Там ще й була скриня. Ага, так. І що, і де, і хто? Ну, покажіть. А, ось тут, диви. А що я роблю? А, я випалюю, поняв? І на к'юшку я літаю. Все, хорошо, я поняв. А я можу якось поміняти свою пушку, мені оце цікаво. Дуже причому. Бо я чесно поміняв би. На якийсь, ну, не глок, щось друге, поняв? Іди сюди, кентік, тобі уже хана, понімаєш? Я так поняв, що це прям уже остання хвиля, тому що, ну, якийсь оцей бос прям мега жорсткий. Ну, він такий прям дуже жирний, поняв, ой-ой-ой. Ладно, тихо. Ми колись уже його уб'єм чи ні? Скільки він може жити? Моя даже кінчилась штука моя. Ну давай, вмирай вже ти жук. О, все, розвалили, да? Wave complete. І наступна началася, не остання була, поняв? Жесть, я ще й ракетами промахнувся, обалдеть. Боже, що це тут за рубілово? Що за рубілово? <laughs> Диви, він просто крутиться і таке. Ну, лазером щось когось випилює. Тихо, тут лежить табурет, я хочу дуже тако. Бам. О. Ну, глок у мене, я так поняв, або, типу, постоянно просто, або я чорт його знаю, якщо чесно. А, і ось оцей опять жорик, но я поки що не хочу його брати. Я поки що таким титанчиком побігаю. Зразу включаю випалювач і йду, тако бам. Помагаю самому кенту. Жесть, ну це вообще якась комедія. <laughs> Я такого, чесно, ніколи не бачив. Опа. Зразу випалюємо, бам, диви, а вони прям на очах розсипаються. <laughs> Скільки ж у мене демеджу з цієї штуки? Тихо, пацики, погоріть трошечки. Все, бам. Біля себе розправився. Ідемо допомагати своєму оцьому АФКшному кенту. Ой, а що мене так різко вернуло, обалдеть? Я через це ракети десь кудись пустив, не туди. О, біда. Ух, все нормально, живу. Ракети туди. Бем. Дуже хочеться ще раз титана якогось. Може десь випасти титан? Випадай, титан. Титан, випадай. <laughs> Випади, ну хоч десь. Ну, обичним чуваком бігати, це поняв, це прям вообще максимально нудно. Бус вийшов. Бем. Ракети зразу. Отако. <laughs> По писку. Старіна, розслабся. Тут я на охороні стою. Тільки оце від цих малих от якось треба. Оп. Промахнувся, йо. Але як їх тут малих оцих купа така здорова. Бем-бем-бем. Там Фредбер вообще їх з ванту завалить. Давай я теж повалю з вантуса. <laughs> А, так я їх почти з одної плюхи вирубаю. Диви, бем, бем. Ну, так можна ж? <laughs> Ой-ой-ой. А що це за штуку він призвав? Диви, якийсь типа танк. Обалдеть, лови ракети, бро. А тебе тако з вантуса бем, бем. А ну, по одному, по одному, по одному. Я всіх з вантуса завалю. <laughs> Яка це комедія, диви. На. На. <laughs> Жесть. Бам, боса розвалили. 23 хвиля, да? А, ось ще ж є кент. Все, нормально, справились. Зараз буде 24-та, правильно? Да, он побігли кенти зразу. Давайте тако ракетками. Бам.
<laughs> Ні, ракетки прикольна штука, чесно, прикольно. Але я хотів би щось набагато крутіше, і тут ось якийсь гамнюк. Що нашого, ми йому помогли. Але вони щось АФК так стоять, я бачу. Чогось. Давай сюди тако ракетки. Бам! <laughs> Розсипались. Диви, там якийсь бос іде, да? Жесть. Огромний налови ракет. <laughs> Бем-бем-бем тако. А я що його з такої великої дистанції я взагалі його не дамажив? Обалдеть. Ой-ой-ой. Тихо. Живу. Бам, лови ракетки. Ой-ой-ой-ой, тут малих прям щось зібралось біля мене жорстко. Ой, тут ще й цей кент. Що ж, куди ж? Тихо, хорошо, живу. Диви, а в цього типа вообще якийсь дрель. Блін, я хочу якусь титана, дайте мені персонажа поміняти. Так, 25-та хвиля. Я так розумію, що якщо це не остання хвиля, то їх тут всього 30. Угу. Ой, а диви, а що це вони? Що це вони заморозились? Це у когось із наших, походу, такий скіл є, да? Да, диви, він тупо взяв і заморозився на місці. Як ото зупинка часу, тихо, у Клокмена. Оце так само і вони теж зупиняються, поняв? Бам, ракетки туди. Він від ракет не помер! Дві штуки зловив, алло! Це як то? Так, я хотів би забрати, по-перше, гіфта. Бам, другого. О! О! У мене тепер новий персонажик. А ну. А, ага. А це що робить? А, це я взлітаю. Хорошо. Цікаво, наскільки довго я можу літати? Я щось десь в землю стріляю. В землю стріляю. <laughs> Ну то таке. Так, я хотів би отако до цього кентіка підлетіти і стукнути його, але в мене вже нічого не вийде. А вони без мене справились. <laughs> О, диви, який серйозний дядько, да? Бум. Ну і тим не менше, ми все одно розвалили. О, тут є хпшечки. Не знаю, на що я їх підібрав, вони мені по стоку по скоку були. Але хай там будуть. Ой-ой, диви, як пригає. А ну, старіна, диви, який в мене є скіл. Бам. Я тільки 130 демеджа йому наніс, це ж не так багато, алло. Капець, мені треба прокачуватись. У мене є кейси, в мене є зелений, дали 100 голди. Ну, це фігня. І тут 800 голди. Хорошо, а ну, ловіть спельчиком. Бам. Тихо, тихо, зажимають, зажимають, зажимають. Все, я погнав, я поняв. <laughs> Тихо, отако. На! І все одно вони щось не помирали, жесть. Їх конкретно багато, старіна. По-моєму, мені треба трошечки допомога. <laughs> Бам. Ой-ой-ой. Де всі мої пацани? А чого тут тільки один? А ми з ним двоє остались, походу, да? Бам. А цікаво, чи вообще наскільки великий range це цього мого скіла? Може, я до них не достаю взагалі? Тихо. А ну, отако вблизі, бам. Ну, вблизі мене, блін, дуже больно задамажили. 50 хп знесли, прикинь. Ой-ой-ой, тихо. О, ще одного дали нам, все, поняв, я погнав. Хтось дає щит, дуже хочу взяти щита. А, він персонажів міняє, обалдеть. А ну, events є кнопка, бем. І що це таке? Ні, нічого не можу забрати, почекай. А, ось тут 2000 дали. Ага. Ой-ой-ой. Тихо, тут якісь, по-моєму, трабли. Бам. О, нормальну ракету хтось викликав, да? О, у мене є літаки, чекай, бам. О, полетів, полетів. <laughs> Опа, титанчик, тихо, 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 тихо. Бам. О, ой, а це теж такий, який лупить, да? Ну він теж літає просто. Все, хорошо, я поняв. Я б чесно поміняв би оцей вонючий глок. Він мені дуже не подобається. Прям не ствол, а якесь, поняв, хто знашу.
<laughs> Опа, босик виліз. А ну, я хочу отако до нього підлетіти. І тако бам! Лови плюху. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Ну літак мій ось літає, справляється конкретно, ти поняв? А Фредбер його з вантуса лупить. <laughs> І все, і що робить? Каже, скільки тут всього хвиль? Алло. Я просто не розумію. Може, тут взагалі їх безкінечна кількість? Можливо, не знаю. Я дуже сюди тако хочу скілом своїм бам. О, якраз на останній секунді. Тихо, тихо, тихо. Живо. О, диви, а в цього ось спікермена такий. Він його купив за скільки там, 10 тисяч чи 15, я не пам'ятаю. А що ж він може робити? Диви, я ось от дивлюсь тако. Він якийсь безтолковий, по-моєму, ні? <laughs> Тут є ось отакий кентик. Я хотів би його дуже сильно забрати, поняв? Бам. Не поняв. Ну, забрав. А, мене пролагнуло, все, я поняв, хорошо. <laughs> І що це таке? А, точно, це ж цей, що гранатами кидається, обалдеть. Оце класний, отакий мені подобається. Отако зразу туди, де бос. А, воно саме обирає, куди кидати гранати, я поняв, хорошо, пацики, я просто хотів забрати кейс, ну відійди. Я дуже хочу кейса. Бам, є кейсик, скіл свій активовуємо, гранатки розкидуємо. Правда, кудись гранатка полетіла, чорт зна куди. <laughs> Ну то таке, головне, що вона полетіла. Бам, ще гранатки полетіли. Блін, ну який кайфовий оцей персонаж. Я не знаю, може є даже крутіші, чим цей, але порівняно з Камера Вумен, там отим ніндзя, поняв? Даже цей реально класний персонаж. Мені прям подобається, якщо чесно. Ой-ой-ой, тихо, мене якраз вернули назад. Все, поняв? Бам. Лови плюху. Тихо, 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 тихо. Ну ти помреш колись сьогодні чи ні? <gasps> Ой-ой-ой-ой. Отстань. Так, ти теж, малишня, плутаєшся під ногами. <laughs> Ні, ну Фредбер вообще, поняв, безсмертний. Він просто бігає з вантусом, тикає, поняв. <laughs> А тут тільки що десь був щит, не поняв. Де він пропав? Алло. Ти хто такий? Він ще й телепортуватися вміє. Обалдеть. Обалдеть, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой, він ще якоюсь штукою кидається в мене, гамнюк. Ну нам, по-моєму, треба до... О, тихо, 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 тихо. Нам, по-моєму, треба допомога. Конкретно, нам дуже не хватає якогось зараз крутого юніта. Оце такого, як у Фредбера хоча б. Подліка такого, да? Ну він прям дуже жирний, оцей бос. Я не знаю, скільки ми його стукаємо, але таке відчуття, наче дуже довго. Я хотів би отако скіл юзнути і відлетіти, бем. Хорошо. І що я теж замітив, що тут в дамаг по голові 30, а просто в тіло 20. А це значить, що треба стріляти в голову. Бем. Отако стукнув і зразу відлетів, бем. Ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? А в мене ж є літак, бем, полетів, старина, давай, навалюй, навалюй по ньому. Хоч якось його треба завалить. Ой-ой-ой. Тихо. Жук, саме хитрий чи що? У мене тут є камера гелікоптер, бро. Так що ти там давай теж не розслабляйся. Блін, капець, у нього прям реально мільйон хп. Там і ракету що накинули, і спікера визвали, і обичного літака визвали. Це жесть. А диви, в нього ще хп прям ну багацько. Обалдеть, у нього ракети валять конкретно. Жесть, я вже знаю, кого я собі ще хочу. Ну реально, диви. Почти розвалили, почти розвалили. Ой-ой-ой, тихо, я не хочу получати damage, у мене 55 хп залишилось. <laughs> Ну, це, навірно, остання хвиля, я так думаю. 20-30 хвиль, оце, навірно, і все. Бам, розвалили. Все, да? Да, і мені дали якусь ачівку, а 31 хвиля почалась. Ви шо? Що смішні? Ой-ой, халепа, мене починають давити. О, диви, у них в натурі ось когось там був другий якийсь ствол. Тут можна їх купляти, поняв? А ну чекай, Arms. А, ось о, диви. Unlock from activity. Так, а ну геть пішов від мене. Тихо, кейсик. Да. На базу, бам. І ще один. Ой-ой-ой. На. Прикола. <laughs> Так, по-моєму, мені тут трошечки не дуже хорошо. Я потако втік і потихеньку накидував би. Блін, тут, напевно, поняв, хвилі дійсно безкінечні. Ой-ой-ой-ой, що робить цей дрель, диви. Аж все під землею затрусилося. Бам, щит, хорошо. Це значить, що можемо лізти прям в жорстку зарубу щас. Хвиля 32 почалась. Ну тут, напевно, да, тут, напевно, немає такого, щоб от прям якась конкретна кількість хвиль. Тут прям от є і є, поняв. Граєш до самого кінця, поки тебе не завалять. Так. А ну, роль ось сюди. І тут можна ось обрати оцих, поняв? Диви, обалдеть. Ось це ракета, да? А, ні, я не можу його зараз взяти. Він мене, типу, не відкритий. Обалдеть. <gasps> Ой-ой-ой, мене там жорстко валять, жорстко валять, тихо. А то я щось забазікався. Диви, бам, в повітрі, да? <laughs> А що? Я все-таки дуже сильно хочу. <gasps> На 30 хвилин дали, да? Чекай, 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 чекай. Ой-ой-ой, там якась халепа відбувається. Ні? Не поняв. Вообще нічого не поняв. Що мені дали? Жук, пішов ти отсюда вон, поняв? Ловить прикол. Бам, бам. Тоді юзаємо отако свого літачка, то я бачу, що нам уже щось трошечки тяжко. Їх прям багацько цих кінтів. Диви, ну він прям жесть розвалює ракетами. Блін, я теж так хочу. Жесть, диви, таке мале, а яке воно жирне, да? Обалдеть. О, тут я роблю. <gasps> Ось, о, Super TV Guy. На 30 хвилин. Бам! Все, полетіли. Тепер і я крутий кент. <laughs> Все, випалюємо, випалюємо, бам-бам-бам. Ну це вже куди б не йшло, да? Отако можна політати, попалити. Ну тут ось ще якийсь прям як на зло, поняв, два титанчика таких появилось. Угу. Я поняв, я поняв. Це як завжди вчасно, поняв. <laughs> Так, палимо оцих малишів. Бам. Хорошо, беремо щит і беремо такого чувачка, тому що він прям реально мені дуже сильно подобається. Бам-бам-бам. Він тако розкидає ракети і вообще це що? <laughs> Це жесть. Диви. Ну ось, о, бос отако туди йому ракет. Бам-бам-бам. І розвалюємо, конкретно розвалюємо, диви. Ну все, справились. Тепер от тільки за цими малишами розібратися. Отако бам. Диви, ось, о, вони всі тут від гранат моїх подохли. Гранати це вообще імба. Тут, кстати, за нашим чувачком отако гоняться. Я туди по гранаток накидав. Бам-бам-бам. Диви, скільки посипалося. <laughs> Ой-ой-ой, тихо, тихо. Я поняв, пацани. Розслабились. Куда ви лізете? Опа. Якийсь, типу, міні-бос чи що? А ну, зараз ми з ним <laughs> на easy. Жесть, братва. Я дочекаюся ще 40-ї хвилі. Можливо, на normal моді, бачиш, бо воно пишеться normal mode. Можливо, просто на нормалі їх 40. Ну, я так думаю. Але якщо тут реально безкінечна оця кількість хвиль, ну це жесть. А, чекай, так це свій на ці штуки. А я йду по ньому накидаю, думаю, що це вражина. <laughs> Жесть. Прикол. Опа, що ж ти стоїш в АФК, друг? Тебе тут кушають. Якби не я, блін, ніхто б тобі і не поміг, поняв?
Ось до якийсь ще. А, ні, я вже з'їли, поняв. Фух, 37 хвилина. Тяжко, тяжко, просто потому що хотілося б просто це закінчити, поняв, получити бабулети і піти відкрити якийсь новий ган, там нову роль. Ну, тобто герої отут, я ось побачив, вони називаються ролі. І дуже хотілося б вибити даже якусь нову роль. Бем, тут треба включити отаку горілку, випалити цих жуків. Випадає мені ось до X2 damage. Супер. О, 40 хвиля, братва. Диви, що вилізло. Що це таке? Це якийсь токсичний жук, чи що це? Диви, обалдеть. Він ще й цибає на мене. Да, на кого ти цибаєш? Ти, я те з вантуса, поняв, ти, гамнюк. <laughs> Диви, такого, побалді, побалді йому. <laughs> А оцей вже, кстати, больно дамаже. Да? Диви, я те з вантуса. Тако. <laughs> Хорошо, ладно, я поняв, хп ти їсиш нормально. Тоді будемо стояти по тобі і накидувати здалеку, тако по твоїй макітрі. Включаємо, що теж горілку, палимо його, щоб максимально швидко пройти то все. І конкретно розвалюємо. Це таке от відчуття, що наче не такий жирний, поняв? Останні боси, які були перед цим, от вони прям реально були жирні, поняв? А цей, ну такий, бублик. А він коли біжить, прям нормально хп зносить, обалдеть, а я собі стою, втикаю щось, поняв. Ха, жесть, ти сюди, гамнюк, чо, ти на кого, ти? Всьо, та й хана, типу. 41 хвиля почалась, братва. Ні, ну це вже все, це вже все. Я не можу. Чесно. Так, значить, зайшов я от в саме меню, оце, да, початково на спаун. Я хочу подивитися, що я взагалі тут можу такого купити, чи відкрити і так далі. Так, є отакий Huge Camera Guy. Він 5 тисяч. А оцей спікер, він 15 тисяч коштує, прикинь, і він не такий потужний. Я не хочу на нього тратити гроші. Оце на цього я би потратив, на цього я б потратив, але 120 тисяч. Обалдеть. Я оце отут бачу, що в мене є ще два кейси. Отако бем, з першого падає 100 голди, бем, з другого падає 500. Ну, таке собі, звісно, квести. О, дивись, а тут уже по квестам у мене прям... Я тут нормально назбирав. <laughs> Диви, скільки мені всього тут дали, жесть. Тут тобі і скрині, і нюки, і ось то діаманти, і дріл-коїни оці з івенту, як я зрозумів. І сундуки ось. Обалдеть. Finish story mode один раз. Ага, значить там є кінець. Диви, що мені дали. Обалдеть. Astro Toilet Roll Card, Toilet Roll. Ну це самі герої, хорошо, я поняв. Гіфти є. А, ну вони просто обновилися. Все, я поняв, хорошо. Кейси. Оранжевих 9 штук. Так, я хочу спочатку ось то сюди зайти, отако, да? Чекай, чи це не то? Не поняв. Там просто ще один, поняв, портал був. І мені здалося, але там було написано Story Mode. А це, напевно, якраз те, що мені треба було. Бем, забираємо ще 100 коїнів. Так, і я хочу пооткривати оці кейсики. Бем, 1000 золота. Нюк, непогано. Ще 1000 золота. Ще нюк. 3000 золота. О, півтори. Ще один нюк. 1500. І останній ще 1500. Непогано так, слухай. Ага, да, ось Є story mode. А ну чекай, пішли. Опа, мене кудись телепортує. Не поняв. І там якісь файти. Це що, прикол? Це що, прикол? Подожди. Та ну, серйозно? Але там, напевно, складніше, я так думаю, буде, аніж звичайних. Блін, хорошо, я поняв. А ще дуже цікаво, от як мені відкривати пушки, поняв? А, чекай, ось до. За 100 коїнів, бем, все, я поняв. <laughs> Я поняв. Тепер є у мене емочка. Наскільки вона краще, ніж мій пістолет, давай подивимося. Ну, ти знаєш, я думаю, набагато краще, да? Значить, тоді давай підемо і затестимо її прямо зразу ось до на полі битви. Бем. Так, ось до він. А, он воно що. А в автомата уже є розброс такий, поняв? Ну, але в тебе все одно, типу, більше демеджа. Але кучні це, звісно, халепа. Ну що ж, друзі, тоді я думаю, на цьому можна і закінчувати. Режимчик був доволі цікавий, ти знаєш. Таке собі скібіді, але от прям від лиця самих юнітів, поняв, як то відбувається? Дуже цікаво, дуже цікаво. Якщо вам сподобався відеоролик, обов'язково ставте вподобайдена, і так я зрозумію, що ви хочете, щоб я ще раз сюди залетів. Ну і все, що я можу ще сказати, то це гарного вам настрою та підписуйтесь на цей канал. І всім па-па!